Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України. Добрий вечір. Сьогодні участь у нашій програмі бере Володимир Литвин, народний депутат України. Вітаю, Володимире Михайловичу, вас у нашій студії.
Доброго здоров'я.
Після роботи у виборчих округах та у комісіях депутати повернулися до сесійної зали. А ось про що ви говорили з виборцями?
Ну, проблеми одвічні. Ну, насамперед, це ціни і тарифи, які є абсолютно непідйомні. Відповідно, вкрай мізерні пенсії, заробітні плати. Якщо навіть уряд за офіційною статистикою визнає, що у нас майже п'ятдесят сім відсотків людей, яких можна віднести до а, бідних. Це за офіційною статистикою, а реально це дві третіх людей. Це проблема а, охорони здоров'я, проблема транспортного сполучення, вкрай поганій, незадовільному стані дороги, і відтак припиняють обслуговування в плані пасажирських перевезень.
Перевезень.
Ну, звичайно, індивідуальні проблеми людей, які аж кричать, і знову ж таки левова частка їх, або абсолютно майже всі це питання пов'язані з неможливістю о, забезпечити повноцінне е, лікування. Але на першому місці це непідйом, непідйомні ціни і е, е, тарифи, які, на превеликий жаль, ані, ані влада, ані Кабінет міністрів, ані ті депутати, які сьогодні складають правлячу коаліцію, я маю на увазі Бе Пе Пе і Народний фронт, вони бажають цього не бачити і, не, і про це не говорити.
А, ну, широкий спектр проблем, з яким, з якими до вас звертаються люди. А що вдалося вирішити? От хоча б частково, можливо.
Ну, скажімо, якщо для дитини дві тисячі четвертого року народження проведення операції з пересадки кісткового мозку, якщо вдалося вирішити цю проблему за останній час, я просто від цього щасливий, бо я дуже добре розумію їх батьків.
Так.
І пробити через Міністерство охорони здоров'я виділення відповідних коштів, це велика, я вважаю, велика перемога, якщо можна це слово застосовувати, це велика справа, бо можна любити все людство, говорити про загальні проблеми, Це набагато простіше, ніж допомогти одній людині.
Велика справа, так, так.
Або, скажімо, не допустити закриття школи в селі Курне Пулинського району. Або днями займався вирішенням питання про підвезення, підвезення дітей в Новоград-Волинському районі, оскільки утворена територіальна громада, до неї мають перейти ці питання, у тому числі мають передати транспорт. Водночас ще зберігається повноваження в районі. Автобус обламався і в чотирьох селах нікому і нічим підвозити дітей. Або, скажімо, кошти перерахували сільські ради на те, щоб потім із бюджету були виділені матеріальні допомоги для людей онкохворих, для яких потрібно знеболюючих, а, а виявляється, що до цього часу не затвердили положення в ново сформованій об'єднаній громаді про надання такої допомоги.
Угу.
А люди кричать від нестерпної болі. І таких проблем можна перелічити без зупинку.
Угу. Ну от на вашій сторінці в мережі Facebook я із цікавістю подивився ваш виступ у Верховній Раді, де ви, зокрема, зазначили, ну, коротка цитата, «змагатися в патріотизмі і нічого не робити – абсолютно безвідповідальна позиція». Що спонукало вас на той виступ і чому ось ви застосували от таку фразу?
Ну, справа в тім, що я вже не можу спокійно сприймати те, що твориться в сесійній залі. Ці записні е, патріоти, які володіють монополією на істину, які всіх повчають, але потім приймають такі рішення, які проти, е, проти людей. Оскільки вони себе знайшли в бюджеті, на те чи інше підприємство виділили кошти. Знаєте, таке є слово хотілки, задовольнили хотілки їхніх бізнесових структур, і вони, прокричавши, а люди кажуть, ви бачите, як вони нас захищають, як вони правильно говорять, і такими простими словами. І так зрозуміло, вони ж плоть від плоті від народу. А це, ну, по суті справи, я буду вживати таке слово, мерзотники, які просто спекулюють на настроях і бідах людей.
Угу.
Тому я сказав, що ми взагалі дивна країна, бо ми не вміємо організувати своє життя, живемо чужим життям, живемо пошуком ворогів. У нас скоро всі країни, які нас оточують, будуть у нас ворогами. Далі, ми дивна країна, в якій фактично святкують поразки.
От і ще одна особливість наша. Ми країна, в якій люблять мертвих і зневажають живих. Ми говоримо про те, що треба пантеони створювати, виділяти гроші, але про те, як підтримати сьогодні людей, ніхто не говорить. Ну, скажімо, День уряду. І обговорюється питання, в тому числі щодо ситуації в охороні здоров'я. Ставлять прем'єр-міністру конкретне запитання. У дві тисячі шістнадцятому році на закупівлю ліків було виділено чотири мільярди гривень. Ці кошти новий виконувачка обов'язків міністра перерахувала за кордон і закуплено ліків всього на вісім відсотків. І коли її запитують на профільному комітеті, чому не закуплені ліки, де гроші? Вона каже, гроші в зарубіжних банках, на них ідуть гарні відсотки, а прем'єр за нею повторює, що ми тільки в квітні місяці почнемо видавати безкоштовні рецепти для людей, які хворіють на серцево-судинні захворювання.
Судинні захворювання, так.
А в цьому році бюджетом передбачено шість мільярдів, і їх, очевидно, знову вийдуть за кордон і кажуть, ми робимо все, щоб не наживалася е, мафія е, да, фармацевтів.
Фармацевтів.
То була вітчизняна мафія, а тепер е, ці, хто є представниками або були представниками вітчизняної мафії, стали мафією міжнародною. І скажіть, будь ласка, як спокійним серцем е, е, сприймати це, що відбувається? Або просто просторікування про те, які будуть рівні охорони е, здоров'я. Я сьогодні з здивуванням почув з високих вуст, що, виявляється, хірургів в районних лікарнях е, дуже рідко роблять операції, і в них немає відповідного фаху. У них немає відповідного обладнання, у них немає найнеобхіднішого матеріалу. А ви уявіть, якщо лікарня, лікар, районна лікарня і десь районне місто, як взяти Новоград-Волинський, це більше ста тисяч людей, діти ламають ноги, руки, пальці. Я не кажу вже про травми і про е, просто е, інші хвороби. Та ці хірурги не виходять з операційної, і просто в них є тільки одне – оці руки і досвід. І все. Ну як так можна говорити, не знаючи реальної обстановки? Коли ти про це е, нагадуєш, ти стаєш ворогом. Тебе починають е, переслідувати, шукати е, якісь проблеми. Я сказав, що особисто людина не безгрішна, але кажу, порівнянні з вами я святий.
І давайте разом підемо і розкажемо людям про реформи. Я взагалі вважаю, що треба заборонити вживати слово реформи, а треба е, е, організувати країну, організувати життя, дати людям можливість дихати. Сьогодні ключове, що можна побажати людині, це миру і здоров'я.
Ну от саме про це йшлося, чи, можливо, ширше? От ви зареєстрували законопроект про внесення змін до бюджетного кодексу щодо освітньої та медичної субвенції. От про це також йдеться у цьому законопроекті, чи, можливо, більш ширше питання у ньому зазначені?
Ви розумієте, яка склалася ситуація? Я хочу, щоб люди це почули. Згідно з закону і згідно з вимог Конституції, держава фінансує систему освіти і охорони здоров'я. Тобто є освітня і медична субвенція. Раніше вона передбачала заробітну плату всього медичного персоналу і плату за комунальні послуги. А сьогодні ви уявляєте, які комунальні послуги. Що зробили? Під гаслом децентралізації залишили централізоване фінансування лише зарплати вчителям і зарплати медикам. Все інше перекинули на місцевий бюджет. Є райони, які можуть винести цей тягар. Хоча, згідно з Конституцією, Київ може передати повноваження на місцях, але разом з фінансовим ресурсом, який забезпечує виконання ці, цих повноважень, що передаються на місця. Що почали робити е, в ряді районів? Порахували, які в них є кошти і можливості, і прийняли рішення про закриття шкіл або ФАПів. Приклад я наводив по селу Курне.
Курне.
Майже дев'яносто учнів там, нагадаю.
Ну, вони...
І тому я вніс законопроект, його підписали зо два десятки депутатів, коли я підготував, просив підписати його, щоб держава в повному обсязі виконувала свої зобов'язання, фінансувала всіх працівників медичної сфери і всіх, хто працює в системі освіти. Я вважаю, що це є абсолютно правильний крок. Якщо в деяких районах є надлишок коштів, то ці кошти хай вони забирають бюджет, потім перерозподіляють. Або потрібно передбачити дотації вирівнювання для депресивних регіонів, для депресивних районів, таких, скажімо, як е, е, Ємільчинський район, де вісімдесят відсотків території вражена е, Чорнобилем. Скажіть, будь ласка, за рахунок чого вони можуть виживати? Ну добре, що в них поки є такий депутат, як Литвин, що я намагаюся допомогти чим тільки можна. В кожне село хоч щось, щоб зробити.
Ну, а так же не може тривати безкінечно.
Ну, прихильники децентралізації свою позицію обумовлюють тим, що, мовляв, якщо шко- в школі, там, ну, будемо говорити, п'ятнадцять-двадцять учнів, вони не можуть отримати належний рівень освіти, і тому треба укрупнення.
Я вам хочу сказати, що ще в дореволюційній Україні школи були, в яких навчалось по чотири, п'ять, десять учнів, і з них виходили геніальні, геніальні люди. На моє глибоке переконання, в кожному селі має бути як мінімум початкова школа. Якщо не буде школи, зникне село. І зникне те, що є основою, духом українства, про яке так позірно піклуються. Ви зі мною погодьтеся в цьому. А у нас же немає доріг. А скажіть, будь ласка, що дитину при живих батьках, яка ходить у перший клас, вранці підвезуть, а потім у п'ять годин назад привезуть.
Це я знаю.
Вона десь може в обід поїсти. Сьогодні зруйнована система харчування в школах. При злочинному режимі дітей харчували. А сьогодні зруйнована. І дитині треба ж в маленькому віці ще в обід і десь поспати. То спочатку треба створити умови, а потім е, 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 простарікувати про те, що ми будемо створювати опорні школи. Все це потрібно, але треба спочатку створити умови. А поки не створені умови, не руйнувати те, що завдячуючи, в тому числі зусиллям батьків, вчителів, більш-менш прогнозовано і стабільно працює.
До інших тем пропоную перейти. Цього тижня ми вшановували Героїв Небесної Сотні. На нашому телебаченні була низка, низка, ціла низка і прямих ефірів, присвячені цій важливій події в історії України. І ми робили і фільми, і нариси. А ваше ставлення змінилося за ці три роки до тих подій?
Ну, скажімо, якщо люди поклали життя, як до них може змінитися ставлення.
До подій, не до тих людей, а до подій.
Я завжди події розглядаю скрізь призму, скрізь призму людей, бо люди – це події. І за три роки нічого не змінилося, немає правди про те, що відбувалося, хто винен в тому, що відбувалося. Весь час стверджують, що не вистачає законів і намагаються підігнати закони під момент, прикриваючись гучним гаслом, що треба судити попередній, попередню владу на чолі з Януковичем. Але я, повірте вам, мушу сказати, що в цих законах жодного слова про них немає. Але є велика загроза, скажімо, що якщо раніше відводився термін протягом року розслідувати будь-який злочин, да, то зараз, виявляється, цього мало, треба вісімнадцять місяців, тобто півтора роки. І людина часто густо невинна, буде перебувати в місцях позбавлення волі. А потім е- скинуть на суд, а суд буде готуватись до розгляду, і так роками людина буде перебувати в неволі. Разом з тим кричали, що треба зробити так, як це у всій Європі, що поки вирок не виніс суд, людина вважається невинуватою, і вона не повинна перебувати в жахливих, е- в жахливих умовах. Але це крик стоїть з приводу цього, що треба судити за події на Майдані. Три роки виявилося, що цього було замало, тепер треба робити такі жорсткі законодавчі, законодавчі акти. Тому, ви розумієте, революція – це події, які призводять до зміни суспільного устрою. У нас суспільний устрій не змінився, правильно? Система та вся залишилась. Я за революцію в освіті, в охороні здоров'я, в організації нашого життя, а не за політичні потрясіння, які призводять до величезних трагедій. І ви знаєте, я з цього приводу мушу вам сказати, що Зінов'єв, соратник Леніна, який претендував на роль теоретика, він обґрунтував таку тезу. Якщо люди погоджуються з ідеєю революції, вони повинні погодитись з ідеєю терору. І я, на превеликий жаль, мушу констатувати, що у нас оці політичні процеси і політичні розправи ще попереду. Це об'єктивна закономірність, наслідок тих подій, якщо аналізувати нашу історію, якщо подивитися на світову історію. От цього не допустити. І в цьому головний корінь проблеми сьогодні.
І останнє, якщо можна стисло, цього тижня також ми відзначили День рідної мови. У Раді є декілька законопроєктів нового закону про мови, який би ви підтримали?
Жоден. Я підтримав би, я підтримав би закон тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, який дійсно був опрацьований фахівцями.
Жоден. Чому?
Правда, він тоді називався Закон про мови в Українській Р С Р, який відповідав усім стандартам. А сьогодні те, що пропонується, породить безліч проблем і протистояння в Україні. Я думаю, треба було б запитати з цього приводу людей, які проживають, скажімо, в Чернівецькій області, Закарпатській області, на інших територіях. Взагалі я б заборонив політикам займатися проблемами мови, питаннями національностей і питаннями релігій. Це ті тонкі, чутливі сфери, де повинні діяти люди, які розуміються на цих питаннях і які розуміють е, Те, чим живе людей. А взагалі в державі Україна творити якісь замов, закони, я вважаю, це виглядає протиприродно. Має бути створена атмосфера, щоб українську мову поважали, щоб українська мова була престижна, щоб українською мовою послуговуватись було модно для молоді. А для цього треба вкладати в розвиток мови.
Дякую, Володимиру Михайловичу, дякую за відверті щирі відповіді. Володимир Литвин, народний депутат України, брав участь сьогодні у нашій програмі. До побачення. Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.